Привіт, привіт! Ми сьогодні ми з вами розберемо всі покупки, які ми зробили під час нашої подорожі в Орландо. Все вам покажу, все розкажу. Якщо згадаю ціни, скажу про ціни. Отже, як бачите, покупочок у нас виявилось багато, набагато більше, ніж я очікувала. Поїхали! А, я думаю, що почнемо ми з найголовнішої покупки. Це, звичайно, чарівної палички Гаррі Поттера. Я знала, що ми її будемо купувати. Я знала, що вона <laughs> коштує недешево. Але з того моменту, як я дивилась на Ютубі огляди про Universal Studio, вона <laughs> подорожчала ще більше, тому паличка нам вийшла в сімдесят п'ять доларів без податку. Вона запакована в гарний пакет від містера Олівандера. Є у нас коробочка. На коробочці написано, чия це паличка, кому вона належала у фільмі. Також написано, що це дійсно Wizard World, Universal Studio і сама паличка. До речі, що класно, що ти паличку можеш вибирати сам, тобто ти сам дістаєш будь-яку коробку, відкриваєш, дивишся, як та паличка виглядає. А з однієї сторони це класно, з іншої сторони не дуже, бо, в принципі, коли всі лапають ті палички, то воно якось так, ну не знаю, не дуже. Отже, що у нас є? У нас є паличка, ми її відкриваємо коробочку. Сама паличка. Ми довго не могли зрозуміти, чому паличка така дорога. Більше всього я думала, що це як маркетинговий хід, але потім ми зрозуміли, що ось тут є датчики, завдяки яким, коли ти на певних точках робиш певні рухи, відбувається магія. Але не можна було бути у світі Гаррі Поттера і не придбати паличку. До речі, паличка – це, напевно, одна з найдешевших речей, тому що там ще були мітли, там ще була форма за сто і вище доларів, тому так, паличка це ще норм. Ми будемо розбирати пакет один за одним, бо я, якщо чесно, навіть не знаю, що там де лежить. Тут у нас, це я знаю, це у нас новорічна куля. Це у нас новорічна куля. Її нам так запакували. Ось так вона виглядає.
Це у нас Хогвартс у новорічній кулі. Ціна такої кулі тридцять чотири долари. Без податків. Всі ціни я кажу без податків, бо я не пам'ятаю, скільки там було податків. Хоча я можу сказати, що податки в Канаді, о, податки в Штатах на покупки значно менші, ніж в Канаді. Так, такі у нас маленькі. О, це сова. А сова у нас вже розпакована. Коробка дуже велика і якби треба було трошки місця зекономити у, у валізі.
Why?
Сова у нас іде ось така. Вона м'якенька і вона електронна. Також є така металева штука. Сова коштує сімдесят п'ять доларів також. Зараз я її увімкну, я її постараюся увімкнути. Якщо я знайду ту кнопку. Ага, ось вона.
The squad from Team Fortress
Вона рухається. Гулі, гулі, гулі.
Broken take on T F squad shirt.
І ще можна робити ось так. Зараз я її. Тобто діти ходили на плече її чіпляли. І ось так от діти з нею ходили. Кулі-кулі. Вона реагує на голос. Ось така класна сова. Тобто вона реагує на голос, її також можна вимкнути.
Oh, grenade.
Батарейки йдуть з нею в комплекті, додатково купувати не треба. І ось така магнітна пластина. Так, що у нас ще є? Ще ми взяли ось такий магніт. З магнітами це взагалі а, окрема історія, бо а, з кожної поїздки у мене є традиція привозити магніти. В Universal Studio магнітів не було взагалі. Тобто там були тільки піни, якісь брілочки, ще якась фігня. Магнітів не було. Єдиний магніт ми знайшли на виході вже з, з парку розваг, і це був такий магніт, і там ще як номерний знак магніт. Все, більше магнітів не було. Цей магніт коштував десять доларів. Ну, в принципі, окей, буде що повісити на холодильник. І ще великий пакетик, подивимось. Так, ну, найперше це Сквідвард. <laughs> Я не могла його не купити, я його купила своїй подрузі. Бо, знаєте, вже тридцять плюс, а дитинство ще в попі трошки грає, тому так, Сквідвард поїде до моєї подруги. Сквідвард коштував двадцять два долари, ми його купили у магазині, де все було присвячене Спанч Бобу. Так.
Ну, звичайно, жабки. Як можна бути у світі Гаррі Поттера і не купити жабок? Я, до речі, їх ще не відкривала. Ми зараз їх відкриємо разом. Я думаю, що там звичайний шоколад. Вони є у молочному. Є. А, у молочному, темному і білому шоколаді. Я взяла молочний, здається, шоколад. Так, я взяла молочний шоколад. І ціна їх була три коробочки за тридцять п'ять доларів. Ми взяли три коробочки, одну нам і дві на подарунок. Такі вони, о, вони вже воняють шоколадом. Блін, ну це не дуже прикольно. Я насправді думала, що тут багато жабок, а тут одна всього жаба. І картка. От картка прикольна. Have the fur. Ну, ну окей, окей. Специфіка фільму збережена, але, чесно, я думала, що це буде набор жабок, набір жабок. Окей, отже, три такі, три такі жабки коштували тридцять п'ять доларів. І також ми взяли, а, у нас є традиція свекрухці, з кожної подорожі ми привозимо чашку, щоб там було обов'язково зазначене місце, де ми знаходились. І цього разу я взяла чашку у Старбаксі. Тут повністю все по Universal Studio, тобто де ми були. Ось така маленька чашечка. Подібну чашку ми брали у, на Ніагарі. І таку ж взяли тут. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, бо ціну вони зірвали. Ну, я думаю, десь в районі п'ятнадцяти чи двадцяти доларів. Навіть більше п'ятнадцяти. Ось такі покупочки. А зараз я вам покажу найбільше розчарування Universal Studio і як працює маркетинг. Ось така класна баночка, я її навіть зберігла. Gilly Water. Harry Potter, All Good, Gilly Water, але вони її називають Gilly Water. І м- головною фішкою у а, районі Гаррі Поттера було Butterbeer. Але Butterbeer був ем, дуже солодкий, і тому я захотіла просто водички. Я почитала Gilly Water, ну окей, там, значить, це вода з, тим, з якимись там травами. Коштувала ця хрінь шість доларів. І Jelly Water – це просто вода. Це просто звичайна вода, налита <laughs> у промарковану пляшку. А, це, напевно, найбільше розчарування, бо ну невже так важко там, ну я не знаю, ну якусь травуньку кинути, якийсь там а, післясмак зробити або ще щось. Ні. А там просто водичку. І взагалі в плані... Окей, поїхали далі. О, це у нас, я знаю, це ми брали чашку. Чашка коштує дев'ятнадцять доларів. Це чашку ми брали в, у світі Сімпсонів. Дивіться, яка вона класна. У неї є дирка від бублика. Ну, ми не могли її не взяти, вона, ну, вона дійсно класна. І там же ми взяли відкривачку таку. Ну, відкривачка така собі. Я навіть не знаю, на що ми її взяли. Бо це, може, бо це тому, що це був єдиний магніт, але відкривачка десять доларів, то вона не дуже. А от чашка класна. А, так. Так, що ще ми взяли? О, і тут ще дуже багато мілкого. Давайте дивитися. Значить, ще ми взяли ось таку монету Гаррі Поттера, вона коштує вісім доларів. Взагалі таких монет з заклинаннями. Це монети з заклинаннями, там є в Universal Studio є цілий альбом, де можна зберігати ці монети, тобто збирати їх і робити собі, ну, такий, і такий альбом з монетами. Тобто там загалом десь, може, монет п'ятнадцять, може трошки менше. Ми взяли тільки одну монету з заклинанням. Ось таку. вісім доларів, так, я вже казала. Далі ми взяли ось такі піни за п'ятнадцять доларів. І ми взяли ось такі піни. Також вони п'ятнадцять доларів. Тобто там в основному на всіх локаціях тільки піни. Піни, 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 піни і нічого крім пінів. А також ми були у музеї Мадам Тюссо, і це, в принципі, єдине, напевне, місце, <laughs> де є магніти. І я взяла ось такий от магнітик. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, і на ньому не написано, але до десяти доларів. В музеї Мадам Тюссо трошки дешевше, ніж в Universal Studio. І ще ми щось взяли. А, і ще ми взяли е, ще одну ялинкову прикрасу. Ось такий сніч. І коштувала вона вісімнадцять доларів.
Так, це все мілке, що ми взяли. І ще ми купили магніти а, в Icon Парку. В Icon Park – це місце, де є музей Мадам Тюссо і колесо огляду. І там можна було знайти магніти, не такі гарні, як я, в принципі, полюбляю, але за чотири долари радій душа. І ми взяли такий і взяли ще один на подарунок, але ми його вже подарували, тому я вам його не можу показати, бо знімаю трошки пізніше. Це, це все, що ми придбали в Universal Studio і в Icon Park. Та на все це було потрачено дуже витрачено багатько коштів, але ну, але ну, це так прикольно все. Окей, і тепер я вам покажу по шмоткам. Так вийшло, що ми жили біля аутлет-центру, і ну, в Україні аутлети це трошки не те. І навіть в Італії, коли ми були, то аутлети були трошки не те. Тобто всі розказують, що там ціни супер-супер класні, супер низькі. Насправді я ніколи не зустрічала супер класні, супер низькі ціни, допоки ми не приїхали в Орландо. І ми зайшли в аутлет, і перше, куди я зайшла, це в Tommy Hilfiger. Я його називаю Tommy Highlighter, мені так, <laughs> мені так простіше. А чому я туди зайшла? Бо я хотіла купити пару сорочок якраз на роботу, мені дуже зручно. А в Канаді одна сорочка минулого року я купувала, вона коштувала десь в районі сімдесят доларів. І чому я зайшла в цей магазин? Бо була дуже велика черга на касу. Я думаю, м-м, там, напевно, якийсь розпродаж. Там, в принципі, висіло мінус шістдесят, мінус сімдесят. І ми зайшли, я почала дивитись на лейби. І всі сорочки по сімдесят доларів. І я якось не зрозуміла, чого стоїть черга, скільки ж вони тоді коштують, і що виходить, що в Канаді дешевше. І ми вже збиралися йти, а потім я думаю, ні, щось тут, щось тут не те, бо стоять таблички з однією ціною, а на лейбах стоїть зовсім інша ціна. Я підійшла до робітниці і питаю: слухайте, на яку ціну орієнтуватись, ту, що на лейбі, чи ту, що на табличці? Вона каже, ні, ту, що на табличці. А на табличці сорочки були по тридцять доларів, не по сімдесят. І я вже, <laughs> як то кажуть, не могла зупинитись, тому я вам покажу, що я купила, і головне, скільки я за це все заплатила. Отже, перш за все я взяла, вона вже трошки пом'ялась, взяла ось таку майку, майку під сорочку. А, тобто її, її звичайна ціна тридцять чотири п'ятдесят. Це звичайна ціна. Потім я скажу, скільки я за все заплатила. Далі я взяла ось таку сорочку.
Я хотіла її вдягнути під, скажіть мені, під джинси, але вона дуже така цупка і було б жаркувато. Але на осінь, в принципі, нормально. Під джинсики, під маєчку. Стандартна ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Так, дивимось далі. Далі я взяла білу сорочку. Ось таку на роботу і під, і під джинси, і під спідницю. Але вони теж, вони всі такі от цупкі, всі такі прям теплі. Бо там ту я купувала, вона була тоненька. І так, наша ціна стандартна шістдесят дев'ять п'ятдесят. І ще одна сорочка рожева, та сама модель. Це все однакова модель, просто різні кольори сорочок. І стандартна ціна цієї сорочки шістдесят дев'ять п'ятдесят. А тепер найголовніше, скільки я за все це заплатила. Ось наш чек, він такий не дуже чіткий. А на касі нам ще зробили ще додаткову знижку, ще до того, що вони, в принципі, було все по знижкам. Вони на касі ще додаткову знижку додали. І всього за це все я заплатила сто п'ять доларів сорок центів. Ну, то так можна скуплятись, правда? <laughs> Таких цін в Канаді, я думаю, не буде ніколи. Я не знаю, чи це тільки літом такі розпродажі, чи постійно, але, в принципі, я задоволена. Тобто я собі купила декілька сорочок, які можна комбінувати, і можу сказати, що на роботу, в принципі, я вдягнена. Далі <laughs> я все ж таки зайшла, мені дуже важко вимовляти, Ральф Лоурен. Ральф Лоурен. Так, я зайшла в Ральф Лоурен, бо на вітрині я побачила дуже класну кофтинку з ведмедиком, і я дуже її захотіла. Ральф Лоурен – це офіційний, я так і не зрозуміла, чи спонсор, чи дизайнер олімпійської збірної американської цього року. У них дуже багато зараз одягу з олімпійськими кільцями, і там ю ес ей, support і так далі. І я дуже хотіла цього медведика, і я шукала, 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 не, не знайшла, а потім я побачила купальник на вішаку. І купальник – це дуже велика проблема, бо я вже не можу знайти собі купальник, напевно, рік третій. Бо зазвичай я купувала купальники у Victoria's Secret, але потім у них був період, коли вони зупинили виробництво купальників, а коли почали знову, То таке враження, що у них у дизайнера руки з одного місця виросли, і вони просто такі, ну, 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 ну просто жахіття вони просто ш'ють. І я не можу собі вибрати купальник, бо те, що мені подобається, воно коштує більше двохсот доларів, а якщо замовиш, не факт, що воно тобі підійде. І тому так, я коли побачила цей купальник на вішаку, я думаю, ну окей, надії мало, але давайте спробуємо, може підійде. І я не знаю, від чого це залежить. Від того, що це дорога марка, чи від того, що вони нормально роблять, але купальник сів з першого разу, і це для мене був дійсно шок. По-перше, бо, тому що він суцільний, а суцільний купальник а, для мене це ну, дуже рідко коли підходить. По-друге, у нього нема ніяких супортів, нічого, і воно все тримає, все красиво. І ну як його можна було не взяти? І найголовніше, на нього була знижка. На нього була знижка сорок відсотків. І при ціні купальника в сто, здається, десять доларів. Зараз я подивлюсь. Так, при ціні купальника в сто десять доларів я заплатила за нього шістдесят шість. Або б я заплатила за якусь фігню двісті доларів у Victoria's Secret. І я таки знайшла а, футболку з ведмедиком. Я хотіла білу, але білої мого розміру вже не було. Е, були там поло, але поло я не хотіла, і мені знайшли синю. І на футболці я, звичайно, прокололась, бо там стояла табличка мінус тридцять чи мінус сорок, і я думала, що на футболку також буде мінус тридцять чи мінус сорок, а на футболку не було <laughs> жодної знижки, я заплатила за неї повну ціну, але я ні скілечки прищепилась, ні скілечки не жалію, просто подивіться, яка вона класна, який цей ведмедик класний, це, м- це просто любов. І ця любов коштувала мені дев'яносто шість доларів, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Загалом за футболку і за купальник ми заплатили сто сімдесят чотири долари. В принципі, ам, дороговато, але так як це, як, так як це Ральф Лоурен, то можна потерпіти. Я ж заробляла, відкладала, тому можна собі трошки дозволити шиканути. А це, в принципі, все, що ми купили, бо Я би винесла там всі магазини, але, <laughs> але, але, але треба тримати себе в руках, тобі не, не, не так багато тобі треба. І що я можу сказати, що покупки в тематичних парках — це, звичайно, дуже дорого. І якщо ви їдете туди з дитиною, то вам треба мати тугий гаманець, бо дитина захоче все. А покупки в аутлетах — це просто шик-шак-шок, бо, ну, дійсно ціни. І ми зайшли навіть в ту саму Victoria's Secret, там люди просто візочками для ди-, для дітей вивозили купу товарів, бо нижня білизна була по, по два-три долари, те, три долари, три долари. Ну, три долари Victoria's Secret. Та, там половина то, то був повний, е, взагалі повне сміття, але три долари Victoria's Secret. І що я можу сказати, що набагато дорожче в Канаді, е, одяг, ніж купувати в США в аутлетах, і набагато вищий податок в Канаді на одяг, ніж, е, в США. Тобто в США ми платили податку от навіть на Ralph Lauren, якщо подивитись, то у нас податку тут виходило десять, десять доларів, тобто шість відсотків. В Канаді це набагато вище. Ну, кожен раз, е, це якийсь шок, коли ти купуєш, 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 а потім у тебе набагато більше виходить по, по сумі. Такі були наші покупки. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до наступних зустрічей. Па-па! Квік-квік!